Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія Електромотор, наш сайт elektromotor.com.ua. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий цікавий пускозарядний пристрій фірми Deca, країна-виробник Італія, модель SC 80/900. Серія SC – це у нас цифрові такі от пускозарядні пристрої, Digital називають їх ще в народі. Як ми можемо побачити, виконаний у нас в металічному жовтому кольорі, глянцевий. Є в нього в комплекті ось така ручка та транспортний набір, який йде також у комплекті. Колеса, підставки під низ нашої системи, дві клеми для важких ситуацій, бачите, такі досить професійно зроблені. Бо буває, що не досить зручно дістатись до акумулятора, такий вал для колес, ну і гвинти для того, щоб це все діло скомутувати, приєднати. Також є пульт для асистенту пускозаряду, який ми бачимо ось у мене в руці з кнопочкою. Так, перейдемо на головну нашу панель. Бачимо, з лівої сторони у нас знаходиться наш запобіжник. Бачимо два роз'єми для 24-вольтових акумуляторів та 12 вольт. Тобі ж клему ми, щоб ви не перепутали, плюсову міняємо або 12 вольт, якщо 12-вольтовий у вас акумулятор, або 24, якщо 24-вольтовий. Тут все зрозуміло. Вихід для нашого пульта Start Assistant. З правої сторони бачимо вмикач нашої системи. Ця система у нас виконана на базі процесора фірми Deca. Бачимо два переключателі. У нас є Charge Battery, це для зарядки батарей, і Start Assist, це конкретно для того, щоб робити стартовий запуск ваших автомобілів. Також бачимо нашу приборну панель. Стрілочкою, яку ми бачимо зліва, ми переключаємо режим 12 вольт та 24 вольта. Також бачимо, у нас є режим автоматичний та ручний, мануал на англійському. Зажимаємо 3 секунди і переходимо у цей режим. Бачите, перескочив він у нас на мануал. Потенціометром AMP ми з вами регулюємо наш струм. Мінімально він складає 3 А, що дозволяє зручно налаштуватись, і максимально 50 амперів. Зараз, як ви бачите, на дисплеї ми бачимо сповіщення BAT, що переводиться як батарея, тому що вона зараз не підключена, він це розуміє. Завдяки цій кнопочці ми переключаємо вольт, ампери та таймер, який можна виставити на цьому приладі. Розумна система, яка повністю захищає від різних перенапруг, від різних скачків, тому що є мізки, вона все це фільтрує і допоможе нічого вам не зробити вашому пристрою або акумуляторній батареї. Якщо подивимось з вами на передню панель, також у нас цікавинкою є те, що у нас 4 ступені заряджання йде. Перший – це у нас м'який старт, зарядка, абсорбція і вирівнювання. Бачимо floating. Так, далі на лівій панелі ми можемо побачити, що у нас є специфікація, завдяки якій можна побачити, що ми можемо працювати з батареями від 5 А і аж до 1000 ампер годин ємністю. Також тут вказані характеристики нашої зарядки та стартових пускових токів.
Такі от пускозарядні станції можуть працювати повністю автоматично, вони розумні і працюють з такими батареями, як ВЕТ свинцеві, AGM, гель та з кальцієм. Кальціовані батареї. Ось за такими пускозарядними пристроями можете звертатись до нас в компанію elektromotor.com.ua. Дякую, що нас дивитесь, спостерігаєте за нашими новинками. Все, що у нас з'являється, ми також стараємося інформувати вас, друзі, про те, що ви можете завжди подивитися, що у нас є, що з'являється. Тому заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua, питайте, дзвоніть, замовляйте, будемо раді допомогти вам. Зараз така річ досить актуальна. Запустити машину, зарядити акумулятор професійного рівня, якісний, гарна ціна та надійний. З вами завжди компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.